Так, зараз уже вечір. Приготувала яйце, хочу його просвітити і показати вам. Подивимося, що там з повітряними камерами, чи не сильно струсилося, бо дорога була дальня. Яйце приїхало із Німеччини, із міста Ален. Це неподалік від міста Дортмунд. Ну, вроді все гаразд. Вам, звісно, поганенько видно. Ось так, мабуть, буде краще, так? Ну, камера на місці. Тут також камера на місці. Коли просвічую, ось, бачите, гарненька, кругленька камера, ніде не надірвана. Так само і тут. Не розумію, як вам світити, бо в мене воно начебто як просто світиться яйце. Ось. Так, видно? Якщо ось так, наприклад, так? Ось отак ось збоку. Видно, що камера на місці. Гарненька, кругленька. Так само і тут. Не розумію. Якось так свічу, що не видно. Ага, виходить, коли я сильно засвічую яйце, ось так видно, бачите? Камера гарненька, кругленька, правильної форми. Тут так само, тут також. Тут трошечки видовжена, але не надірвана. Яйця велике, невдобно брати. Все добре. Також все добре. Також все добре. Ага, тут трошечки є таке, якби трошечки зміщена, зміщена трошечки в сторону, але не, не критично. Тут також невеличке зміщення є. Тут все добре. Все добре. Таке як, начебто як зародок почав формуватися, щось розовеньке там. Тут все добре. Все добре. Все добре. Одне яйце, це велике. Не розумію, коли його е, присвічу, зараз покажу вам ближче. Ось. Е, бачите, щось таке, як начебто як пішов е, зародок.
формуватися. Бачите, червоненьке щось. Зараз я яйце підписую і піду покладу їх під качки. Так, ось яйце я підписала. Думала підложити вечором яйце, але вирішила зробити це завтра вранці, коли качки повиходять поїсти, попити і викупатися. Тому що, думаю, зараз вони сидять на гніздах, зараз вечір, яйце тепле, і якщо я заберу у них теплі яйця і підложу холодні, то качки можуть покидати свої гнізда і потім не сісти на яйця. Тому буду старатися зробити це вранці, коли качечки виходять погуляти. Завтра як буду підкладати, то спробую теж зняти вам невеличке відео. А на цьому поки що все. Всім гарного дня, гарного настрою або гарного вечора, хто коли дивиться. І всім пока-пока і до нових зустрічей на просторах Ютубу.